Наближаються свята, а це означає, що настав час випікати різдвяні штолени. Це дуже ароматна святкова випічка, яку можна зберігати кілька місяців. Штолен традиційно готується з дріжджового тіста, з великою кількістю сухофруктів, цукатів, з мигдалем, а також марципаном. Починаємо із сухофруктів. В мене журавлина та родзинки. Замочуємо їх у ромі з водою десь 1 к 1 за день до випікання штоленів, щоб фрукти добре просочилися. Далі, в день випікання, готуємо тісто. Для цього нам треба борошно, молоко, дріжджі, цукор, яйця, вершкове масло кімнатної температури, ванільний екстракт, кориця, мускатний горіх, сіль та апельсинчик. Починаємо з опари. Молоко змішуємо з дріжджами, додаємо трошки цукру і трохи борошна, буквально 2 столові ложки. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Накриваємо рушничком та лишаємо на півгодини. Через півгодини у нас отака опара вийшла. Додаємо цукор, ванільний екстракт, яйця. Натираємо цедру з апельсина обережно. Перемішуємо все вінчиком також до однорідності. Додаємо вершкове масло, воно має бути отаке м'якеньке. Я його тримала при кімнатній температурі десь годину до випікання. Просіюємо спеції, а також просіюємо все борошно. Перемішуємо спочатку ложкою, а далі замішуємо тісто руками. Тісто виходить досить щільне, воно не містить забагато рідини і тому не сильно липне до рук. Замішуємо до однорідного стану, щоб всі інгредієнти поєдналися. Глютенові вікна нам тут не потрібні. І одразу скажу, що при вистоюванні цього тіста воно не буде підійматися в 2-3 рази, як тісто, яке містить багато рідини, як, наприклад, панетоне. Це нормально, так і має бути. Отже, врешті отримаємо ось таку кульку, накриваємо її рушником або плівкою, або кришкою та лишаємо на 1 годину. Тим часом готуємо марципан. Мигдальне борошно змішуємо з цукровою пудрою. Робимо це в блендері або у комбайні з ножами.
Додаємо білок одного яйця. Можна додати ще трохи води, щоб врешті отримати мигдальну пасту. Ось така консистенція пасти має вийти. Далі в холодильнику вона стане твердіше і потім буде зручно працювати з нею. Убираємо пасту в холодильник. За годину тісто виглядатиме ось так. Розминаємо його пальцями у млинчик для того, щоб вмішати в нього сухофрукти. Я заздалегідь злила з них рідину та додала домашні апельсинові цукати. Посилання на рецепт залишу під відео. Та додаємо мигдалеві пластівці. За класикою штолен має бути саме з мигдалем, але ви можете замінити його на будь-які інші горіхи, які вам подобаються. Далі обережно, не поспішаючи, вимішуємо тісто. У мене тут на відео швидкість 4х, тому це відбувається дуже швидко. Коли потрібно, можна додавати трохи борошна, а також користуватися отаким шкребком для тіста, це дуже зручно. Далі беремо наш марципан і ділимо його на дві частини. З кожної формуємо ковбаску. Ділимо тісто на дві частини. Половинку формуємо у кулю та розкочуємо у млинчик. Посередині кладемо марципан та завертаємо одну половинку на другу. Добре запечатуємо марципан, щоб він нікуди не витік назовні під час випікання. Як бачите, нічого складного у формуванні штоленів немає. Перекладаємо штолени на деко, застелене пергаментом.
Накриваємо плівкою та рушничком та чекаємо 1 годину. За цей час нагріваємо духовку до 170 градусів. І випікаємо штолени десь 50-60 хвилин, залежно від їх розміру та вашої духовки. Одразу після випікання змащуємо штолени розтопленим вершковим маслом. Дуже щедро змащуємо, не жаліємо масла. В деяких німецьких рецептах можна зустріти, як штолени буквально купають у таці з розтопленим маслом. Окунають повністю і потім окунають в таку саму тацю з цукровою пудрою. Так що ми ще все дуже економно з вами робимо. Рясно посипаємо штолени цукровою пудрою зі всіх сторін. Далі завертаємо штолени у пергамент, складаємо у герметичний контейнер або пакет, або фольгу та ставимо у прохолодне місце на дозрівання. Перед подачею ще раз обсипаємо штолен цукровою пудрою. Звісно, можна куштувати штолени хоч наступного дня після випікання, але під час дозрівання змінюється текстура штолена, його смак стає більш насиченим, глибоким, я б навіть сказала, коштовним. На святковий стіл це те, що треба. Друзі, вітаю вас зі святами! Щиро бажаю нам всім перемоги! Якщо ви цього ще не зробили, то нагадую підписатися, поставити вподобайку та залишити мені якийсь привітний коментар. Всім па-па!